На зв'язку магазин HUNTER. В нашому магазині нове надходження гладкоствольної зброї. І в цьому коротенькому відео розповім про новинку, що з'явилася. Ось такий от помповик в дванадцятому калібрі від бренду Tudors. Це турецький виробник, який буквально нещодавно заїхав в Україну, але вже з'явився в нашому магазині. Ця зброя буде актуальною для тих, хто шукає щось для дому, для, можливо, якихось практичних занять зі зброєю. Тому що, по-перше, ви мало коштів витрачаєте на купівлю цієї зброї, проте отримуєте хорошу комплектацію. Відразу з коробки помпа постачається в ось такій комплектації, тобто є присутня планка для подальшого тюнінгу, ви зможете розміщувати якісь механічні прицільні засоби чи коліматорний приціл для ефективного, для ефективної стрільби з цієї рушниці. Ну і також розташовувати якийсь ліхтарик чи, ну, скоріш за все, ліхтарик для теж кращої стрільби в умовах обмеженої видимості. На що ще слід варто звернути увагу? Це те, що рушниця виглядає доволі агресивно, комплектується з таким прикладом зовні схожим на виробництво Magpul, але це є приклад виробництва Tudors. Він досить зручний, дозволяє краще фіксувати рушницю в руках і тому вести ефективнішу стрільбу з неї. Комплектується зброя довжиною стволів п'ятдесят один сантиметр, стволи є хромованими та ємністю магазина сім плюс один. Із зручностей це те, що механізм, який блокує і розблоковує, верніше, затвор під час перезаряджання, тут є збільшеного типу і вам буде комфортно користуватися зброєю, навіть якщо ви будете в рукавичках, ви дуже легко дістаєтесь до цього механізму і дістаєте патрон, який, яким не бажаєте здійснювати стрільбу. Запобіжничок класичний присутній також на скобі ударно-спускового механізму. Та й, в принципі, все, що можна сказати про цю зброю. Тож, якщо ви шукаєте якийсь недорогий помповик для власного використання, для охорони будівлі чи навіть заняття практичною стрільбою, варто звернути увагу саме на бренд Tudors і придбати ось такий доступний помповик в дванадцятому калібрі. Тому дякую вам за увагу. Читайте детальніше про цю рушницю під цим відео і заходьте в HUNTER. До побачення, вдалого дня, на зв'язку.